Сьогодні я Aporors, і сьогодні ми знімаємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Гра називається Роблокс, і ви це прекрасно знаєте. Рубаємо ми два деревка. Поки там дівчонка заправляє костер, <clears throat> ми будемо тільки рубати деревко, рубати в деревко. Ми в цьому відео будемо рубати тільки деревко, рубати і все. Знаєте чого? Бо того, що я знайшов лайфхак, як можна залутати здання з культистами, просто не вбив ні одного культиста. Це реально буде прикольно. Звісно, чи в мене це ще вийде, але надіюсь, що в мене це вийде. Так, Марсельку ми похаваємо. А ні, так. Дорубаємо ми це дерево. Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Також не забувайте підписуватися, бо це для вас просто нажати одну кнопку, а для мене велика радість. Так що підписуйтесь. Опа, деревко. Так, це ми, це ми сажемо сюди, це ми беремо сюди і це ми беремо сюди. Йдемо ми до костра і заправляємо його. Надіюсь, що на максимум. <laughs> На максимум ми його ніяк не заправимо. О, на третій level хоч заправили. Це вже є нормально. Так. Це нам треба зрубати це деревко. Рубаємо, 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 рубаємо. І руше, і рубаємо. Опа, зрубали. Плюс три деревка. Плюс три деревка. Опс, садимо. Так, це сюди робимо. І це. А, пацаняток вже взяв. А це хібітка. О, хібітка. Хібітку нам треба зайти. В хібітки багато чого є полезного. І угольок, і вентиль, і семена, які мені вони не надо. І це блюберіні. У нас є блюберіні. Бері, бері. Дікус, дікус, бомбікус, бомбікус. Так, а, понятно. Це сюди і оце сюди. А, у нас є угольочок. Що, деревка тобі надо? А деревко я сожрав. Я с... А в нас даже карти нема. Що ж тут таке? У нас даже карти нема. Блін. Опц. Там. А, там вже лутали. Там є така хібітка, малесенька хібітка. Але там вже ми лутали. Не випало саженця? Чого? Там не випало з дерева саженець? Капець.
Там у нас вишивка є. То мені треба топор, ну не топорчик, а цей мішочок, щоб краще. А, нас, з нами грає китаєць? З нами грає китайка чи японка? Це китайка чи японка? <laughs> Не знаю, не знаю. Так. Карту нам надо. Що ж то ніхто не зробив карту? Так, рубаємо ми деревко. Я знаю, що деревко рубається з тринадцяти ударів. З таким простеньким топорчиком. Бо дивіться. Читаю. Чекай на. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Легко зрубалося в нас деревко. Легонько зрубалося деревко. Так. Нашу карту зробили. Раз, два, три. Так, робимо ми карту. <laughs> Я просто був на дівчонці. Так. А, а карту то ж. Я дебіл, карту вже зробила, а я зробив карту. Ну, хоч сюди щось закинемо. А вже буде в нас деньок. День. Де вже? Все, в нас день. Все, повечеріло. Вечір вже пройшов. І в нас наступив день. Так. Ми рубаємо, рубаємо, рубаємо деревко. І зрубали ми це деревко. Так, беремо ми це деревко в кармашек і виносимо ми це сюди. Оп. Раз, два, три. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть деревка, і я, може, знайду здання культистів і там залутаю цього червоненького сундучочка. І алмазненького сундучочка. І кучу менталсу знайду. Коротше, буде кайф. Просто-напросто буде кайф. Так, вже вісімдесят чотири. Ну, може, хоч щось залутаємо. От хоч щось залутаємо. Ну, один сундучок чисто відкриємо. Якщо не повезе, то не повезе. От реально. Металолом ми не будемо брати, от чесно. Якщо повезе, то повезе. Не повезло. Хоча, може, там будуть ті культисти, і може воно нам пригодиться. Ну як? Ну, ми не вб'ємо ні жодного культиста, але вдруг на мене нападуть там вовки, і, коротше, мене вони легенько. Уху-ху-ху-ху. Ще чуть-чуть і апнемо ми костер. А костер — це в нас радість. А, мені ще ж надо топорчик. Ай, ну, в принципі, він мені не потрібен.
Опц! Зараз ми зрубаємо це деревко, і ще нам треба стейк. Так. Опц, опц, опц і опц. Так. Це ми сюди. О, все. Все. Так. Тепер ми будемо шукати це здання з культистами. Тому що, якщо ми знайдемо, це буде радість. А радість це головне. Так. Де в нас тут? Шукаємо, ми шукаємо. Вже в нас тут не такий біом пішов. Це що таке? А, це тут малой був? А це здання? Ну, блін, ну чого це? Я хотів, щоб це було б здання культистів. Але це не здання культистів. А чого? Бо того, що не хотіли так зробити. Там є кожаний корпус. Це не здання. О, це здання? Це здання з культистами? Стоп, стоп, стоп. З іншої сторони подивлюся, що здання з культистами? Да, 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 да. Це у нас здання з культистами. А ну-ка, я одну хочу тут штучку перевірити. Вона тут є. Чекай, ну, мабуть, з цієї сторони ця штучка. Тут та, та штучка, так? Чекай, це. Ой! Ой! Бандажик. Бандажик нам надо. Опа. Опа. Потім, коротше, залутаємо, я його отметив. Да, я його отметив, здання з тим культистом. Тільки є одне но. Я тут одну штучку. Чи та штучка буде, чи та штучка не буде, я не знаю. Але просто, не, мабуть, ми залутаємо. А мабуть, і ні. А мабуть, так, мабуть, і ні. Так, похаваємо. Опц, опц. На фул. Фул хаваємо. Фул хаваємо. Опц. Ми на фул похавали. Так, ждемо ми. Блін, нам чекати так довго. Але просто, щоб залутати це здання без єдиного удару, нам потрібне, <clears throat> нам потрібне професіональ паркур. Тому що я це буду лутати з паркуром. Реально, я це буду лутати з паркуром. Так, на що я бігаю? А як пацаньонок сюди заліз? Ой, майже заліз. Хочу повторити за ним. Як він так заліз? О, все. Заліз, буду на голові сидіти. Опц. На голові сиди. Тут дівчонка не розуміє, що це таке робиться. Два пацана сидять на голові. Охо-хо-хо-хо. Так.
Сидимо ми в когось на голові в бар. Е, е, ну, за нік про. В нього такий нік странный Барбі. В нього нік Барбі, хоча це хлопець. І в нього нік Барбі. Ох-ох-ох. Так, надо нам володіти паркуром, щоб залутати здання з культистами. Вот це здання в нас. І вона написано, що відкриється через дванадцять десять хвилин. Так. А ми його, мабуть, маємо раніше залутати. Дивіться, як це треба робити. Значить так. А чекайно, нам це взагалі зробимо? Стоп, а ми так пропаркуємо? Чекайно. Стоп, ми що, це не зробимо? Ой-ой-ой, бобрита бандита. Ми це так не вміємо паркурувати? Паркур робити ми не вміємо чи що? Е-е. Так не шутіть. Реально, ви так не шутіть. В смысле? Так, уб'ємо ми того вовка. Нащо він взагалі нам потрібен? Не зря в мене було є коп'є. А ну-ка, ще один спосіб. Чекай, ну я що, не залутаю? Ну блін. Стоп, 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 стоп. Тут я не можу. Чекай, ну случайно скрін зробив. Стоп, ми що, не залутаємо? Oh no, бобриця бандита? Стоп. Як ми це маємо? Ну, мабуть, коли вона відкриється, а вона відкриється через вісім хвилин. Короче, якщо хочете отдельный ролик там, де я е, лутаю це здання, то ставте лайк. А не, ну, хоч то я попробуємо знайти червоного сундучка. А він в таких локаціях, не забувайте, спавниться. А-а-а-авниця. Спавниться. Він в таких локаціях спавниться. Хто вже нас тут помер? Так, стоп. Що тут таке було? Так. Тут нас би б залутати би б. Ем. Ну, а дівчонка, я тебе возрожду, бо в мене є бандажик. А де вона? Вона ж там. Я біжу. Я біжу возрождати. Реально. Я не знаю. А, вона вийшла. От, якщо ти глянеш це відео. А, вона не вийшла. Вона просто Що вона просто зробила? Вона просто. А, ніч приближається, боже. Так не люблю цю картинку, там, де написано "Ніч приближається". Це моя нелюбима картинка. Там, де ніч приближається. Опа, ягодки похаваємо. Хаваємо. Так, быстріше бігати я не хочу быстро бігати. Так, у нас там є ягодки. Ягодки ми не будемо їсти. <laughs> До сих пор стоїть Ф Ф К. Та боже, не стій Ф Ф К. У тебе свободная жизнь. <laughs> Не стій Ф Ф К. Я його скинув. Нащо він стоїть в Ф Ф К? Що такий нік прикольний Барбі. А, її вже возродили. О, єс, похаваємо. Та мені можна щось похавати. Та боже. Я ж, може, хочу похавати. Ти про мене не забула? А це хто? А, олень. Е! Чи на нього запригнути? Не запригнув я на нього. А того оленя я не запригнув. Так, нам треба спасти Кракен Кіда. Так, що в нас тут? Десь є червоні сундучки. По горизонту я не бачу червоних сундучків. Так, там що у нас таке? Не видно, там у нас не видно. Що це таке? А, в дівчонки вже такий щит. В неї щит є. Ох-ох-ох. Так. Що тут? Просто як зомбі ричали. Як зомбаки якісь. Е, а, що скільки у нас? А, майже, майже. Так, що в нас тут? В яку сторону побіжимо? В цю сторону ми побіжимо. Біжимо. Біжи. А, тут у нас нехороша тут у нас сторона. Тому що. Що там ще? У нас тут. Стоп, а тут може бути червоний сундучок? Ні, ну так близько якось біля карти. Я не думаю, що. Да, тут не червоний сундучок. Ні, тут нема червоного. А там. О, там шкура медведя. І нема червоного. То... О, там аптечка. Так, там аптечка. А в аптечці, я так поняв, немає сундучків у нас. Що за таке? В. Короче, а вони вже лутали? Вже хтось лутав чи що? Я не понял, вже хтось лутав цю аптечку? Да, вже лутали аптечку. Х, Ой, ой. Ой. А в мене тут злі вовки біля мене. Так, тут який сундучок простий. О, золотий. Сундучок тут не простий, а золотий. Ге. Ну, хоч якийсь сундучок відкрили. Золотий. О, серебряна броня! Я перший раз сьогодні в цей в цьому режимі получив медведик. Медведик. А ми його можемо вбити? Чекай, ну попробуємо вбити ми його. Опц, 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 опц. Ай! Ідемо ми додому. Так, хілитись ми, мабуть, не будемо. Тому що ми просремо просто хілку. Але просто железный корпус. Хо-хо. Все, не біжить за мною. Блін, я там микроволновку не забрав. Що ж це таке? Ну, що, може, відкриємо сьогодні з червоного сундучка. Може, сундучевого червоного сьогодні. Стоп, а в нас який level костра? Не п'ятий? Стоп. Стоп, стоп, у нас п'ятий level. У нас п'ятий level! Боже! П'ятий level? Хо, п'ятий level! Чего? У нас п'ятий level! А тут а, більше шансів, що сп- заспавняться червоні сундучки. Значить так. Е, Я сьогодні, мабуть, закінчу це і відкрию сьогодні є червоний сундучок. Так, наш же ж скоро день пропаде. І будемо ми бігати. Опс, ну, зараз буде ніч. А ніч це нам не треба, тому що ніч це не хорошо. Ніч це нам не хорошо. Це що таке? Ніч приближається. А, на нас біжуть культисти. А це ще добре, що в мене є така броня, бронька. Кстати, ще плюс у нас карта хорошо, хорошая карта. Короче, все у нас тут чики-пуки. Так, де ті культисти? На нас наближаються культисти. Де- Девочка с копьем и я с копьем. Де вони? Так. Першого не вижу. Вижу. А ні, я подумав, що це культист, а це не культист. Першого не вижу. Де вони? Блін. А во, во, перший є. Чик, перший є. Бух. А, в когось є така штучка. Прикольно. Приколдесіус. Ай. Бийте його. <laughs> Так, у нас тут кучу їх є.
Так, забираю. А! Метал сорок сім! А може, ми зробимо кучу тих? А може, ми зробимо ось ці кучу? А може, ми зробимо ось так і це всю карту огородимо? Ні, чекаємо. У нас куча металу, так що все. Металу ми просто-напросто не збираємо. Нам треба деревко. Тут у нас своє деревко. Зрубаємо. Що ж ми ще поробимо? Хотів коп'єм рубати деревко. А в нас тут не одне деревко. О, в нас тут не одне деревко, а скільки, два? Вже Кракенкіда спасли. Ха-ха-ха. Вже Кракенкіда спасли. Тут що, хтось щось пишуть? Щось пишуть. Опс. Так. Мені б такого. Мені б штучки б хороші б. О, а, я це. Ну, блін, то ж нам не надо металл. Ай. Нам ж не надо. Вот що нам надо. А, коник! Коник прибіжав. Нам надо деревко? Да, нам надо деревко. Що зробиш? Ах, вже опять дощ. Дощ дебільний почався. Так, будемо ми шукати. Знаєте, що шукати? Червоні сундучки. Бо, е, ще раз говорю, спойлер, я в житті не відкривав червоних сундучків. Я їх в житті не відкривав. Чесно говорю. Я в житті не відкривав. От зараз це не червоний сундучок, а залізний. А якщо б тут був би червоний б сундучок, то було б супер. Так. У нас тут золотий сундучок опять. Два золотих сундучка я за це відео відкрив. Нормально, нормас. Так, в нас тут вже хтось помер. О, бочка! Бочка! Просто-напросто бочка. Хух-хух. Ще було б так, у нас тут нуль. Ой. Ай! Бандаж. У нас є бандаж. Фух. Так, я зараз тебе ревайвну, девочка. Не беспокойся. Потому что я тебя ревайвну. Ну, хотя оце девочка вообще чи хлопець? Непонятно. А, тут же хтось лутав. Це що таке? Избушка на ку- О, ні, це не избушка на курьих ножках. Блін, а якось треба було б мені акуратно пройти. Акуратно. Акуратно. Опа. Блін, за мною вони. А ви ніяк тут не заберетесь. Тому що я тут король. Ха.
Так, ух-ух-ух. Металлолом. Хоча наша вина. Тут можуть бути червоні сундучки? Надіюсь, що тут, ч- тут ч- золотий сундучок. А мені треба було червоний сундучок. Ну чого тут золотий? О, винтовочка. Нормас, нормас, винтовочку я получив. Це вже не давно я вже не получав. Ну, хоча як давно? Пару днів назад я її тільки получив. Ой, я попав в ловушку. А, на такой странной ноті ми закінчуємо цей відеоролик. Ролик получився на славу. Ми відкрили три золотих сундучка. Це вже респект. І ще получили желізну броню. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока.